Масштабна аварія на тепломережі. Понад 300 будинків в Кіровограді лишилися без тепла. Причина – порив трубопроводу на південно-західній котельні. Про це повідомила директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук. Без опалення залишається також 6 лікарень, 17 садочків та 8 шкіл. Відновити теплопостачання на підприємстві обіцяли вже до кінця цього дня. Кіровоградці попрощалися із молодшим сержантом 34-го батальйону Олександром Глушком. Йому було 52 роки. Пішов захищати батьківщину під час першої хвилі мобілізації півроку тому. Отримав осколкове поранення у живіт під час бойових дій на Донеччині. Після операції впав у кому, помер, так і не прийшовши до тями 25 лютого в Київському військовому шпиталі. У нього лишилися дружина і син. Прощалися із Олександром біля будинку, в якому він жив. На театральній площі проводити церемонію прощання не захотіли рідні військового.
З ним, якщо десь йдеш в бій, не боїшся, що в тебе там буде спина не закрита. Ніколи не боявся нічого, ні на що не жалувався. Був ввічливий. У нього була контузія, потім лікування. Так вийшло, що лічили одне, а вийшло у нього трошки інше. Не витримало в нього серце, буває. На жаль, шкода таких людей, шкода.